Наша екскурсія продовжується. Після Discovery парку ми приїхали в місто Bray, яке знаходиться під Дубліном. Це приморське місто. Тут море чайок і море краси. Ірландське море. На згадку про цей день візьму ось такі камінці. Тут камінчики всі різні. Море, чайки. На цю красу можна дивитися безкінечно. Ось такий камінчик у вигляді серця я знайшла. Моє серце підкорила ірландська краса. Я його залишу на згадку про цю чудову подорож. В Ірландії мрії збуваються. Коли потрапляєш в таке місце, то розумієш, наскільки прекрасне життя.
Величезне каміння. Я на ньому стою. Ціла полоса каміння, викладеного в рельєфному вигляді. Люди ходять по ньому, фотографуються. Кожне місто Ірландії має свої особливості. Місто Bray запам'ятається мені своїм морем.